Здоров, народ, я не фанат спарених відео, але що поробиш, такі часи.
Прошу.
К полумерам не привык.
Купуючи підписку EA Play, до речі, перший місяць тільки за 26 гривень, я сподівався всього лиш знайти собі непогані гоночки для геймпаду, для вечірнього прослуховування подкастів, але при цьому зумів знайти шутер, який, як на мою думку, має зацінити кожен, хто полюбляє подібний жанр, або хто хоче максимально жорстко злізти з ММО, які садять не тільки ваш мозок, але й ваш скіл. Я б порівняв би цей шутер з животворящими соулслайками, після яких всі ігри будуть здаватися легкими. Однак давайте все ж таки по порядку. Гоночки і геймпад – це в певній мірі класичне поєднання. Однак, знаючи гонки як окремий жанр, давайте не будемо себе обманювати. Мало хто шукає їх для унікального в лапках геймплею. І абсолютно всім срати хотілось на той сюжет. Бо, ну бляха, сюжет в гонках. Бе. Особисто я шукав собі гонки чисто під подкасти, щоб не дивитися на те, як чуваки тупо сидять і пиздять. Але в той же час і такі, щоб зайшли для максимальної кількості людей. Не будучи великим фанатом подібних ігор, так, це мої перші гонки, якщо не брати поїздки на тачках в GTA, я обрав досить банальний спосіб виокремлення проекту з середньою температурою по палаті. Metacritic. Банально, але хоч якусь картину якості проекту отримати можна. Дослідним методом була обрана NFS 2015 року розливу. Не в останню чергу через її строгий дизайн та нічні карти. Що сходу в ній підбиває, так це заставки з реальними акторами. Максимальна заявка на якість. А як вони переходять у гру, та це просто бомба. Хоча в них є і певний мінус, вони достатньо довгі і беззмістовні. А я дуже сумніваюся, що вам захочеться слухати, як якісь оборванці сидять в барі. Керування сприймається досить незвично, а особливо після слешерів. Рухатись вперед та назад прилаштовано на курки. Однак за пару днів до цього можна звикнути. Це не буде для вас якоюсь проблемою. А от що буде, так це налаштування локалізації. Субтитри ж за замовчуванням вимкнуті. А хоча б собача мова не ставиться з самою грою. Доводиться колупатися у властивостях гри в Steam аккаунті та виставляти саме російську, щоб хоч щось розуміти. Не знаю, як вам, але з часом нічний дизайн мене підзадовбав, оскільки в цій грі є багато різних поворотів, які можна з легкістю не помітити.
А якщо намагатися чекати міні-карту на високій швидкості, то ви отримуєте або славну звісну косоокість гравців у GTA, або впиляєтесь у найближчий стовп. Хоча я, звичайно, роблю ставку і на мінімальні налаштування графіки, які зробили картинку досить мильною, що й не дивно на моєму то відрі. Знаєте, мої очікування від цієї гри були не дуже високі. Але от ще трохи, і я скіпнув би цю задумку взагалі, бо гра, як на мене, трохи душнувата і, м'яко кажучи, не на кожен день. Годинка під подкаст і все. Оскільки ганяти з ботами не цікаво, а зібрати паті не завжди виходить. Поліція тупа як пробка, максимум барикади наставлять, і все, на цьому складності закінчились. В грі реалізовано переключення передач, але от проблема. Ця фіча використовується тільки в якомусь тупорилому режимі, а в усіх інших ти про неї і не згадуєш, оскільки правий курок – це педаль газу, рівень же натиску відповідає вашій швидкості. Ну а в машині, певно річ, коробка автомат. Якщо ж ви захочете круто дрифтити, то сходу це зробити буде проблематично. Треба прокачати тачку. Але і цього не вистачить, оскільки треба обирати відповідні модулі, як от ті ж таки шини для дрифту. А, ну і ще в загальному налаштуванні машини виставити стиль керування дрифт, чесно кажучи, та ще борода. Мені такі танці з бубном не зайшли, особливо коли ти наче і встановив модуль більш вищого рівня, але машина при цьому стала гірша у керуванні. Проте я це я, мені тематика автотранспорту чужда, а от тим, хто любить колупатися в машинах, думаю, зайде. Ну і плюс треба віддати належне, така широка кастомізація керування і зовнішнього вигляду автомобіля – це великий плюс. Що я можу сказати про цю гру? Для мене це постне барахло. От не можу я зайти в неї і просто пограти для себе, в задоволення. Тільки виключно, щоб послухати подкаст. Геть не цікаво. І якщо це одна з найкращих ігор, як мінімум в серії Need for Speed, то на інші я навіть дивитись не хочу. Подкасти чудово слухаються навіть під час написання цього тексту. Тому давайте переходити до іншої частини даного відео. Шутер, який лікує криворукість у своєму жанрі, акі Dark Souls у всіх інших. Titanfall 2. Третя частина зараз в теорії вже розробляється, будемо тримати кулачки. Але цінність є і у другій. Я слідкую за цією серією вже дуже давно. Почалась вона, правда, не дуже. Перша частина зайшла максимум як корейська ММО, бо від сюжету там був тільки коротенький ролик, друга частина була в цьому плані більш продвинутою.
З цього і почнемо. В цілому сам сюжет не має якоїсь значної цінності. Всі епічні моменти були злиті в трейлерах, тут є пара кліше, включаючи хід конем 2007 року із Starship Troopers, досить приємний шутер, до речі, на свій рік випуску, де після прологу обов'язково мало щось трапитись, і фінал. Однак найцікавіше це пасхалка, яка анонсувала Apex.
Внимание! Обнаружен титан враг, враган, ган, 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 врага.
Повезло тебе, герой. Убивать тебя не буду. За спасибо не работаю. Но и тебе меня убить не удастся. На, заслужил, да?
Близко. Титан класса «Авангард» все еще здесь.
Мне плевать, Мардер. Надо было это особо обговорить. Меня другие богатые клиенты ждут.
Что ты делаешь? Вы что вообще делаете?
А от геймплей – це вже інша справа. По-перше, моби. Я проходив на найвищій складності, раджу і вам робити те саме. Порівнюючи з якоюсь колдою, де бомжі сидять у своїх укриттях і вилазять прямо під вашу чергу у жбан, то тут засранці ведуть себе навпаки. Якщо тебе ще не спалили, вороги починали прочісувати територію. Якщо ж вас спалили, вони не сиділи в укритті, а починали вас обходити навіть з різних сторін та пушити, плюс підсиджували вас. Тобто чекали, коли ви вийдете із-за укриття. Правда, не так часто. В грі є необхідність більш тоншого налаштування керування персонажем, яка породила вашого першого ворога – сенсу, яку ви підзадовбетесь налаштовувати. Її, схоже, робили під автоаїм на геймпаді. Якщо в колді можна забити на сюжетку і одразу залітати в мультиплеєр, то в Титанах варто пройти сюжетку, щоб адаптуватися до головної фішки цієї гри – вертикального геймплею. Повноцінно цього зараз не має жоден шутер. Є, звичайно, певні елементи, але повноцінного додавання його в геймплей, що було, звичайно, досягнуто тільки завдяки міні-джетпаку, чи як там ця хрінь називається, я хоч сюжетку і пробіг, але за звичкою забув за той джетпак та біг по стіні і грав як у колді, топорно бігаючи, як солдат Першої світової по траншеям.
Певна річ, на протязі цього бою я нюхав вебру, а от вже наступні, балда, яку треба було занюхати, потроху ставала меншою, оскільки, бігаючи по стінам, як ваша дівчина з ПМС, влучити в мене було складно. Проте і я на початкових етапах мазав як пірати з острова скарбів. А що, очікували тут цей тупорилий та зашкварний мем? А от хрін вам. Кафедра деградації за бородою наліво. Плюс тут ще грає роль питання карти. На якійсь можна повноцінно реалізувати фішки та приблуди в керуванні, а на якихось доводиться душитись як сюрстрьомінгу в банці. Такі от справи. Тим не менш, навіть ті неповні 2 тижні, що я у неї пограв за 26 гривень, трохи збільшили мій скіл у Shatterline, українському шутері з елементами вертикального геймплею, тому раджу його як мінімум спробувати. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!
All the other king, Gida pampara kit, do the rang, bederang, andro my gong. All the other king, Gida pampara kit, do the rang, bederang, faster than my bullet.